Добрий вечір. Повертаємося ми зі своїх справ. Заїхали в клініку, забрали тварин після стерилізації. Ось у нас тільки переносок. Ми сьогодні без своєї машини, вона в ремонті. Позичили у знайомого, щоб якось доїхати, забрати цих клієнтів, бо вже треба було. І показуємо, кого ми стерилізували. Тут у нас хлопчик Еліот риженький. Тут у нас Джерік. Джерік. Кс-кс-кс. Він ще трошки такий чумний, щось він там возмущається, йому не нравиться, що він їде. Там пишіть Альфік. <laughs> Лапки показує вам. А це, чекайте, залізу покажу. Дві кішечки пенсіонерки, бабушки, які ми безкоштовно стерилізували. Ну, тобто ми заплатили замість неї, бо в неї немає коштів. Я писала історію і кс-кс-кс-кс. Ось ще інша. Така гарнюня сіренька. Це мама з донькою. Оцієї мами ще вже двоє ще кошенят є. І маленьких. А є ще з попереднього виводку два хлопця. Тобто такі діла, не знаю, побачимо по фінансам. Фінансів на стерилізацію у нас лишилось. Не знаю, чи лишилось, бо сьогодні завезли Мурку. Там теж буде стерилізація і, здається, там вже нічого не лишилось. Я просто не дивилась нові надходження.
Скажи, скільки на цих пішло.
На цих пішло на бабусиних по 650. Це скільки? 1300. А за цих всіх 1650, здається. Я виставляла, до речі, вже чеки, бо я заплатила, щоб ви бачили.
І ти сьогодні автобусом завезла Лучика, ще розкажи.
Да, автобусом повезла я Лучка, не було ні настрою, ні часу це все розповідати. Ще обов'язково розповім ту історію, бо машини не було, треба було якось його срочно рятувати. І він поїхав, ми з ним в автобусі. Він зараз в клініці, його капають. Там незрозуміла історія, чого сьогодні на нього гной в роті, як стоматит, щось таке, знаєте, як будто якоюсь речовиною спалене, що він нализав, що він зробив. Не знаю. Надіємося, все буде добре.
Ну і тільки що завезли.
Ось це Альфічик. Ось такий хороший.
І ще одну завезли.
Я вже сказала, що я завезла Мурку.
А.
А це наш Альфік. На, кс-кс-кс. Ти чого жуєш переноску? Зараз підеш в свою хатку. Альфічик шукає сім'ю, дивіться, що робить. Він такий веселий став, слухайте. І хоче їсти переноску. А ну прекрати. Сестричку віддали, і він уже такий бойкий став, що взагалі. Надо, щоб йому хтось дав трошки посрачник, да? Якийсь котик погрався з тобою, бо йому скучно, він одненький зараз лишився в своєму доміку. Це Джерік, в якого була зламана щелепа. Зараз ми віддаємо жінці сусідки, яка за ним доглядає. Хазяйці він вже не потрібен. Нащо їй вже такий кіт, в неї інший точно такий його братик Томік. Ну і все, він живе на вулиці. Його підкормлюють, заходить він до цієї сусідки нашої тіть Галі.
А вона піклується про них, а ми вже його... Де зайчик? Очко потекло трошки. Але ви подивіться на це очко, бачите? Його напополам майже не було, а тепер воно є. Він ще трошки чумний, бо він сьогодні його стерилізували. Зараз ми його в квартиру їй віддамо, і вона буде вже за ним доглядати. Да, Джерінька. Бачите, трошки... Ні-ні-ні, ти тут не виходиш, це не твоя зупиночка. Вона вже мені телефонувала, зараз якраз по дорозі віддамо. Ой, закрила. Да, і він уже буде собі відходити в неї. Альфічик, ти їдеш до нас. Да, поки до нас. Ще на перетримку не переїхав. Але дивіться, що він робить. Морда хоче згризти нову переноску. А переносок нам теж не вистачає, це взагалі капут з цими тваринами. Їх стільки, що ось сьогодні ще одну безпритульну кіцю треба було взяти з другої локації, а мені не було в що її навіть запакувати. Поїду наступним рейсом. Ось бачите, мама з доцею. Зараз ще сфотографую, щоб в мене було на згадку. Ми допомагаємо таким людям, які не мають змоги оплатити процедуру, але хорошим людям,
І дійсно, які хочуть.
які, знаєте, це нормально преподносять, питають, не наглі, бо й такі нам були, що чуть би ви повинні це робити. Ні, ми не повинні і таким ми не допомагаємо. Вибачайте, треба якось бути людьми і гарно один до одного ставитися. Тоді, звісно, ми спробуємо допомогти назбирати на ту стерилізацію. Була у нас така історія з однією жінкою, та й не однією.
Не одні.
Всі хочуть своїх тварин сплавати і безкоштовно зробити. Ну, ми ж, слухайте, не бізнесмени тут. Нам в першу чергу треба безпритульних і тим, яких не мають змоги.
Це
Як оцій пенсіонерці, ми її вже давно знаємо. Хороша, хороша людина, тому так, я думаю, що ви теж це розумієте і не проти. Все тоді прощаємося. Про Лучика ще ми знімемо обов'язково, розповім, як там що вийшло. Надіємося, що все буде добре. Добре, що не отруєння. Вроді би не отруєння. По крові лікар сказала, що в нього хороша кров, хороші почки, все гарно виводиться. В туалет ходить, але йому болить страшенно рот і він не їсть. Такі то справи.